20-річний Дмитро розповів, що йому стало зле після вечері. Зараз чоловік перебуває в гастроентерологічному відділенні обласної лікарні, куди його перевели з реанімації.
Спочатку болів шлунок, потім я випив таблетку від шлунку, мене знудило. Після цього мені було недобре. Потім пішов, купив газованої води, випив, потім знову почалася рвота. На ранок я коли проснувся, в мене пропав зір. Потім звернувся до свого лікаря і так потрапив у лікарню.
За словами Дмитра, в реанімації йому відразу вкололи протиботулічну сироватку.
Потім капельниці, антибіотики. Зір у мене відновлюється. Бачу на даний момент вже краще, ніж бачив. І надіюсь на те, що зір відновиться 100%.
На сьогоднішній стан пацієнта задовільний більше. Можна сказати, середньоважкий перебіг в нього закінчився. Він на сьогодні отримує патогенетичну терапію щодо покращення іннервації нервових закінчень та лікування шлунково-кишкового тракту.
Завідувач відділом епіднагляду обласного лабораторного центру Василь Печенюк досліджує побутовий ботулізм. Каже, що Дмитро отруївся консервою домашнього приготування. Зараз в лабораторії визначають, якою саме.
Він їв дві консерви, чомусь дві зразу. Значить, одна консерва з курятини, а ще у них був, вони купили товстолоб десь в листопаді, значить, і він із товстолоба зробили. У них є автоклавчик, вони проавтоклавували, вроді би як зробили як треба. А воно, значить, залишили спори.
За словами лікарки-інфекціоністки Ольги Сахневич, основні причини захворювання ботулізмом – паличка, яка міститься в неправильно приготованих і збережених консервах.
Ботулізм відноситься до харчових токсикоінфекцій внаслідок вживання продуктів харчування консервованого вигляду, в'яленого вигляду, у вигляді соленого сушеного домашнього кустарного виробництва. Тому на сьогоднішній день ми рекомендуємо абсолютно всім пацієнтам, які хочуть вживати будь-які консервовані продукти, вони повинні бути обов'язково термічно оброблені. І якщо є консервовані домашні продукти у вигляді салатів, грибів, овочів, фруктів, то краще такі продукти використовувати у квашеному вигляді, а не в консервованому.
Це сьомий випадок ботулізму в області за цей рік. Зараз в обласній лікарні в наявності є 3 протиботулічні сироватки. Ольга Степуренко, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.